Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Ми зараз на нашому майданчику VRM-Техніка село Угринів, що на в'їзді Івано-Франківськ зі сторони Галича, навпроти заправки ОККО, поряд з А Т Б. І маємо для вас дві чудові новини. А, навіть не знаю, яка краща іншої. Мабуть, почну з реальної, то, що є зараз. Це є з сьогоднішнього числа, сьогодні п'яте квітня. Запускаємо акцію на залишки тракторів, які є зараз на наших майданчиках. Немає значення, чи це Івано-Франківськ, чи Рівне. Окремо там, я думаю, Іринка зніме відео по Рівному. А ми зараз знімаємо відео тракторів цін на умовах самовивозу з майданчику. Додаткова знижка не двісті доларів за самовивіз, а п'ятсот умовних одиниць на кожну техніку, одиницю техніки за самовивіз. Звичайно, можлива доставка нашим транспортом, це окремо рахується, уточнюйте в наших менеджерів, ми своїми бусами доставимо. Ціна там за кілометр уточняється, в одну сторону орієнтовно двадцять п'ять гривень, але якщо є чим забрати, ціна самовивозу просто зараз шикарна, вогонь. Екскаватор Komatsu три тони дванадцять дев'ятсот. Не знайдете трьохтонний з рукою в хорошому стані, повністю технічно справний, дванадцять дев'ятсот за такий екскаватор. Дійсно приваблива ціна. Але про трактори. По куботах пройдемося. джі ті три, ну, в даному випадку це Hinomoto ен зет двісті десять. Прекрасний трактор, чудовий стан, по шинах, бачите, мінімум зауважень, практично немає, гарні карби. І тут ціна без ґрунтофрези п'ять вісімсот, з ґрунтофрезою шість чотириста. джі ті три за шість чотириста. Гідропідсилювач керма. Все тут є, розворот на місці. Просто е, класнючий трактор. А, малючок б сімдесят два, гідропідсилювач керма, розворот на місці, з недостатків, порване сидіння і, в принципі, все. Ну, якісь легкі сліди корозії використання, ну, але трактор не новий. Подивіться, які шини, повні карби, а, як передні, так і задні. Ступиці, функція оберт на місці, гідропідсилювач керма. І тепер послухайте ціну п'ять сто за комплект на майданчику. Астік п'ятнадцятисильний десь за такі гроші продають, а тут шістнадцять з половиною гідропідсилювач. Рівень горизонту Прекрасний тракторець за п'ять сто. А, тепер Т двадцять два, це от новіша версія джі ті три, двадцять дві сили і ціна з ґрунтофрезою сім сто. двісті сороковий вже проданий. Найновіший трактор на майданчику мінус п'ятсот, пам'ятаєте, вісім дев'ятсот мінус п'ятсот, вісім чотириста. Хто купить реально вісім чотириста, двадцятисемисильний тракторець, знижка була на передні шини, бо має тріщини, але повні карби. Тут все, гідропідсилювач, реверс. В неймовірному стані ґрунтофреза і ножі. вісім чотириста за двадцятисемисильний трактор, сьомий місяць дев'ятого року. Ну і тепер взагалі вогонь. джі ті п'ять, двадцять три сили. Хороший технічний стан, візуальне зауваження, то, що ми говорили, корозія, ножа, ножів на ґрунтофрезі немає. п'ять дев'ятсот. Де ви купите джі ті п'ять за п'ять дев'ятсот на умовах самовивозу? Давайте Янмарчик залишився, от буде й найдешевший трактор в нашій лінійці на цей момент. чотири чотириста. Ну, двадцять три сили, три циліндри. Фреза просто казкова. Стан трактора взагалі практично близький до ідеального. Все працює коректно. чотири чотириста. Не упустіть нагоду, власне, придбати чудовий трактор за е, розумні гроші. чотири чотириста з ґрунтофрезою. Ну це взагалі, як на мене, великий потужний трактор. Так, і лишається в нас два понад тридцять сил тракторці, один з кабіною, огляди є на нашому сайті, мали продавати одинадцять сімсот, те, що я вам говорив. А, на трактор з кабіною робимо сімсот доларів знижки, рівно одинадцять. одинадцять тисяч і цей тракторець ваш. Невелике напрацювання, ідеальний візуальний стан, ідеальний технічний стан. Фреза відповідає якби і стану трактора. Теж все в повному порядку. дві тисячі другий рік, по кабіні в огляді було видно. Дуже доглянутий, дуже збережений. тисяча вісімсот мотогодин, прекрасний Ісекі, обслужений. одинадцять тисяч умовних одиниць за такий трактор. Я думаю, що покупець залишиться максимально задоволений, та я впевнений. І за такі гроші, в принципі, придбати тридцятисильний трактор такими роками, а, власне, не так просто. Ну і тут теж така бомбочка дев'ять шістсот за комплект тридцятитрьохсильний трактор. Грунтофреза метр сімдесят, тридцять три сили.
Дуже, ну, непоганий, скажімо так, візуальний стан, оскільки трактори з фронтами, вони, ну, багато використовуються, це треба розуміти. І в цілому дуже хороший технічний стан. От, власне, технічний стан, тут взагалі жодних зауважень, абсолютно все працює. Просто хороший тракторець за дев'ять шістсот з ґрунтофрезою в комплекті і фронталочкою на триста п'ятдесят кілограмів. Коментуйте, як вам ціни. Я думаю, що ціни, власне, повинні приємно вас здивувати. І скажу, що, власне, наближаємося до другої новини, очікуємо доволі багато контейнерів, тому і влаштовуємо такий міні-розпродаж техніки, і спецтехніка теж під зниженими цінами, там і оприскувачі, і е, комбайн е, морквяно-часниковий. Ну, тобто є з чого зараз обрати на всі товарні залишки, які є на цей момент, мінус п'ятсот на самовивіз. І нагадую, доставка можлива, індивідуально уточнюйте відповідно в менеджера, керівника майданчику, чи то Івано-Франківську Роман, чи в Рівному Володимир. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!